Книга мудрості Ісуса сина Сираха, розділ 11. Мудрість смиренного підносить його голову і садовить його серед вельмож. Не вихваляй мужа за його вроду і не гидуй людиною за її вигляд. Бджілка між крилатими маленька, а виріб її найсолодший. Не хвались одежею, що її носиш, не несись угору за дня слави. Придивні бо діла Господні і сховані від людей оті діла Його. Багато вже владарів сиділо на долівці, занедбаний же носив корону. Чимало вельмож було вельми принижено, прославлених передано в руки іншим. Не гани, наперед не розслідивши, спершу зміркуй, а тоді вже дорікай. Не відказуй раніше, ніж вислухаєш, і посеред розмови не встрявай. Не сперечайся у справі, що тобі не потрібна, не сідай до грішників, коли вони сваряться. Сину, багатьма справами не клопочися, намноживши їх, не оминеш закиду, гонитимеш за ними, не наздоженеш їх, а й утікатимеш, їх не уникнеш. Один працює, трудиться та квапиться, і тим більшу терпить нестачу. Інший же кволий, потребує допомоги, слабосилий, багатий на злидні, але очі Господа на нього любовно дивляться, і його він підводить з його бідування, і голову його підносить угору, тож і будуть його подивляти численні. Добро і зло, життя і смерть, убоство і багатство від Господа. Мудрість, наука, законознавство походять від Господа, а й любов і рівні путі від Нього. Дурнота й темнота створені для грішників, і хто зарозумілий у злі, з тим зло й залишиться. Дарунок же Господній залишається в побожних, і його благовоління їх повік ущасливлить. Хтось багатіє завдяки старанням та ощадності, але ж нагороду ось яку він має. Коли він каже: «Я знайшов спокій і тепер от буду споживати свої блага», то він і не знає, скільки промине так часу, аж муситимете їх для інших лишити й померти.
Стій при завіті твердо, перебувай у ньому і виконуй його аж до постаріння. Дивом не дивуйся на діла грішного, лиш поклавшись на Господа, тримайся праці твоєї. З погляду бо Господа річ легка, вмить негайно збагатити злиденного. Благословення Господнє – нагорода благочестивому, і його благословення вже незабаром заквітчається. Не говори, чого мені ще бракує, і яких мені благ ще відтепер чекати. Не говори так, я маю вже достатньо, тож яка тепер біда мене може спіткати? За благосної днини забувається лихо, за лихого ж дня не пам'ятають добра. Бо для Господа ж легко за дня кончини відплатити людині за її учинками. Одна година у злиднях і розкоші забуто, при кінці ж людини діла її об'являються. Аж до кончини не зви нікого щасливим, щойно при смерті мужа пізнають. Не вводь аби якого до хати своєї, численні бо бувають хитрощі підступного. Перепел ловець у клітці – серце гордого, мов підглядач, пантрує він на твоє падіння. Доброчинство лиходійством підмінює наклепник, і в що найкращому ваду знаходить. Одна лиш іскорка велику ватру підпалює. Грішник робить засідку, щоб кров пролити. Лиходія бережись, який зло намислює, щоб, бува, не вчинив назавжди тобі сорому. Чужого введеш у хату, а він заколот сподіє та й відчужить тебе від рідних твоїх.